Проти сепаратистів, які захопили адміністративні будівлі у східних регіонах, буде проведено антитерористичну операцію. Про це заявив виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. За його словами, вночі був створений антитерористичний штаб. Окрім того, завтра Верховна Рада розгляне закон про посилення відповідальності за сепаратизм і заборону в Україні партій, які займаються сепаратистською діяльністю.
Розпочалась друга хвиля спецоперації Російської Федерації проти України, мета якої дестабілізувати ситуацію в державі, повалити українську владу, зірвати вибори та розірвати на шматки нашу країну. Вороги України намагаються розіграти кримський сценарій, але ми цього не допустимо. Проти тих, хто взяв в руки зброю, будуть проводитись антитерористичні заходи. Посилено захист східного кордону нашої країни. Завтра Верховна Рада одним із перших питань розгляне закон про посилення кримінальної відповідальності за сепаратизм та інші злочини проти держави. Буде поставлене питання про заборону діяльності політичних партій та громадських організацій, що стоять на позиціях сепаратизму та працюють на країну-агресора проти власної держави і її народу.